Записываю трек и ссу прям в писсуар. Hello, man. Where from?
Uh, I'm from Kiev. Это ты придумал, сочинил, или это откуда ты цитату взял?
You from Kiev? Это я, это я сочинил.
О, прикольно.
Записываю трек и ссу прям в писсуаре, не боюсь тебя.
Неплохо. Так а чё меня бояться? Я ж с тобой э, через чат-рулетку общаюсь. Не как, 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 как я тебе что-то сделаю, или ты мне.
Ну,
Все нормально, что ты?
ну, там, я не знаю.
Бояться не нужно.
Чё ты за Украину?
Конечно. Все адекватные люди за Украину.
А зачем тогда на моем языке общаешься?
А ты же не сможешь понять мой. Я знаю, я знаю свой и твой, а ты знаешь только свой, поэтому я общаюсь с тобой на том, который ты знаешь.
А зачем? Не надо меня... Смотри. Я, я знаю английский в идеале, в отличие от тебя. Я знаю два языка. Они два похожих, на которые...
А чо ти ора... а, а, а,
Все равно любой украинец понимает русский. Ну зачем ему учить украинский?
а, а чо ти Oral-B не, не вмикаєш? Чо ти її користуєшся як просто статичною щіткою?
А, чё?
Ну, я тобі на українській мові сказав, ти маєш зрозуміти все, що я тобі сказав.
Я понял.
Ну от, кажу, чому ти користуєшся Oral-B, не, не запускаючи акумулятори?
То, что зачем я... А.
Ну, що ти просто її, да.
А так пойдет? У меня просто брекеты, я их боюсь снести, видишь?
Да, да.
Я же я богатый, типа, ну, я пока что делаю просто так, потом могу включить.
Угу. Ти дохуя багатий?
Ты думал, они не работают?
Якщо б ти був дохуя багатий, ти би, ти би елайнери поставив би, якщо б ти був дохуя багатий.
Ты думал, их заблокировали в России? <laughs>
А тобі на елайнери не вистачило. Мало того, ти поставив керамічні, а ти поставив металеві. Самі дешеві, самі дішманські.
Ну, нихуя, нихуя, мэн. Ты просто, ты просто понимаешь, ты вот сейчас хуйню несешь.
Що, давай покажи, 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 покажи. Ну давай подивимось, які вони.
Смотри.
Ну, металеві, самі прості металеві, самі примітивні.
Давай. Какие? А какие пластики лучше, да? Пластики лучше.
Керамічні, а ще краще елайнери. Знаєш, що таке елайнери? Чи давай...
Лайнеры, блядь.
Елайнери.
Лайнеры, но они не... У меня зубы пиздец были кривые, они не могут такое осилить работу, их неудобно носить.
Елайнери, елайнери. Можуть, можуть.
Их надо все время снимать перед едой.
Ні-ні-ні, вони просто дорогі.
Come on.
Вони просто дорогі, чувачок. Вони просто дорогі.
Дорогие, блядь. Ну давай сравним.
Добре, а чо ти, а чо ти керамічні не поставив?
Давай.
Чо ти керамічні не поставив?
Давай ну сравним вот это, блядь, дорогие нахуй.
Давай, давай.
Пироги, блядь.
Давай, і що? Ну.
И давай свою покажи, дорогие, блядь.
Ну. Ну. Ну, от ти ж дивишся, я в кімнаті сижу.
Ну, я не вижу, я вижу только там какую-то хуйню.
Ну, кімната. Що, ти не бачиш, яка кімната?
Кімната. Кемато... Крематорий.
Кімната, да. Дивись, якщо в тебе такі...
Не, на самом деле...
Чекай, чекай, чекай. Якщо вони такі е, не вирівнюють, а чого ти керамічні не поставив?
Ну, блядь, во-первых, смотри. Во-первых, смотри. А, когда я был у стоматолога, он мне сказал то, чтобы я поставил просто себе вот такие, потому что все юзают такие, все. Я знаю, в Украине такие пользуются.
Ну, всі, всі.
И я знаю то, что в России, ну, блядь, элайнер это вообще дерьмо, я к этому не, тро- не трогаюсь.
Угу. Ти мені хочеш сказати, що стоматолог, який на цьому заробляє, вирішив тобі запропонувати найдешевший варіант.
Наидешевший? А пластик не дешев...
Не, не, не можу повірити.
не дешевший?
Я не знаю.
Не можешь поверить?
А буває ще пластик?
Look at this.
Це в Росії, мабуть, пластикові бувають.
Я сейчас тебя промою.
Давай, давай.
<laughs> Не, на самом деле, бро, без обид.
О, стало трішки краще. Але все одно вони в тебе металічні, хоч ти і промив.
Я тебе что скажу. Я хорошо отношусь к вам. Послушай меня, вот дай мне минуту. Я хорошо отношусь к вам. Я понимаю то, что мы на вас напали, то, что вы охуительно защищаетесь. Но, блядь, я об одном прошу. Я вот реально, я как бы к вам хорошо отношусь, я осуждаю войну. Но, блядь, ну если вы уже против нас, то не говорите на русском, пожалуйста.
Ми проти вас.
Не надо одолжение делать русским, которые вас убивают. Ну, как бы, если как бы хуесоситься, так хуесоситься по полной, потому что у вас все типа дивись, ты меня не разумеешь, если я буду размовлять на украинской мове, ну, блядь, ну, какие-то слова не разумею, какие-то слова не разумею, но основные я разумею.
Дивись, дивись. Щоб тебе... Все-все, я тебе почув. Все-все, поняв, поняв. Дивись, дивись. Мені ж тобі не треба нічого пояснити.
Да.
Мені треба показати, наскільки ти взагалі, м'яко кажучи, не маєш аргументовної бази у своїх твердженнях, наскільки ти невіглас, наскільки ти тупенький. І для того, щоб тебе розкрити, мені треба тебе розговорити. Треба, щоб ти мене розумів. Тому я з тобою розмовляю.
А я и так тебя разумею.
Ну, це ти розумієш, ти, ти щось краще розумієш, хтось взагалі не розуміє. Тобто мені ж не пояснювати, чи мірятись з тобою треба. Мені треба просто показати, хто ти є. І для цього мені треба, мені треба з тобою поговорити. А для того, щоб якісно поговорити, треба, щоб ти мене розумів. От ти мене розумієш краще. Що таке ганок? Знаєш, що таке ганок?
Ганок нет.
А газда?
Газ?
Газда, газда. А гуд...
Газ нет, я не знаю, что такое газ.
А, а, а гудзик, гудзик.
Не, я говорю, я некоторые слова не знаю.
А що в тебе глючить так інтернет?
Некоторые.
Дивись, я тобі зараз покажу, дивись прикол. Зараз буде видно екран, да?
Давай. Давай.
Е, не знаю, чи є у вас такий додаток, Speed Test. Показує швидкість інтернету. Є такий? Ну, коли от мір, міряєш інтернет, дивись. Це Wi-Fi.
Сколько не вижу, чуть-чуть, чуть-чуть.
Це при тому, це при тому, що я з тобою зараз на зв'язку.
Центр.
А якщо...
сто шестьдесят.
Це по Wi-Fi.
Ну, эн тэ, эн тэ.
Уявляєш? А в тебе, я думаю, через шнурок двісті на видачу. А якщо я вимкну рулетку, це зараз камера чотири ка працює. Якщо я вимкну рулетку, там буде триста п'ятдесят. А я думаю, в тебе навіть на шнурі такого інтернету немає.
Не, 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 у меня нормально все. Ну, типа, я не жалуюсь, я тебе отвечаю.
Давай, ну так вімкни, в тебе є айфон? Е, ві- Вімкни, ві- вімкни спідтест.
У меня iPhone. Ну, как я тебе покажу? Каким образом сейчас?
А, ти з телефона, ну все окей, без проблем.
Я с телефона.
Ні, ні, я вірю, я, я забув, що ти дійсно ти усюди носив з собою. Я просто за компом, а ти. От. Я, я ж тобі чому це показую?
М.
Бо ти ж почав мені давити там на гроші, що в тебе. Ну, сходи, да, будинок в тебе, клас. І що? Ну, такий не дуже можу, не можу сказати.
Ну, ну так вот.
От давай так. Е, якщо б це твій був будинок, не твоїх батьків, то я, а, а твій, я думаю, ти б там такий би ремонт би не робив би. Ну, бо це таке, жлобковато трошки. Може, матеріали і непогані, але, ну, блін, ну люстра, ну подивись, що це за фігня? Ну, жлобковата.
Але, але, зараз, зараз, але.
Ну, жлобка, жлобковатий такий, от просто там у людей гроші, але смаку немає. Я думаю, якщо б це був твій, ти, ну, от в тебе прикольна Оксфорд рубашечка. Ти, при, зачіска в тебе прикольна, ти маєш смак, ти б не робив би такий будинок. Я думаю, ти б зробив би прикольний. Блін, сьогодні от сижу, вікно відкрив, вдягнув кофтину, я щось червоне обличчя, да, трошки є. Ну, то таке.
Кем вы работаете?
Та навіщо тобі?
Пилот?
Ні, ні, не пілот.
Не пилот?
Ні.
Жалко.
Ну, бачиш.
И чё, как у, как у вас в, в, в Украине аэропорт работает?
Ну, звісно, ні. Зараз ні.
Не?
Ні, закрите небо. Ну, відбуваються обстріли, летять ракети.
М.
Нічого не літає.
Эх, эх, эх.
От ти ж сам, ти ж сучасна вже людина, ти ж нормально, я впевнений, серфіш по інтернету. Ти ж розумієш, що Рашка це, ну, Рашка це дно.
Всё.
Це дно, це відстала двіжуха, ну, ну реально.
Ну, не, смотри, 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 я скажу честно, правители, да, хуйня, я осуждаю войну. Я не хотел, что... Я хотел вообще, блядь, съездить в Украину до войны с мамой на машине. Блядь, я не знаю, я осуждаю войну, но, блядь, я не люблю этих зэп-патриотов, которые за Путина, за победу. И много людей не любят, ну, блядь, просто люди готовы убивать ради денег, и все, я против войны. Но я говорю то, что Рашка не дно, Рашка пиздатая страна, красивая Москва, много чего есть.
Чим, чим, скажи? А крім Москви? Ну, Москва це от ти ж собі теж в, в хорошому будинку живеш.
А кроме Москвы, а кроме Мо- Москвы, прекрасный Питер, Владивосток, горы, э, как, великий Калининград, который находится сейчас в границе с Германией.
Але ж це не всі люди.
Ну, как бы есть удивительные места, красивые есть места. Сочи очень красивое место, я не знаю.
Ну, ми, питання ж не тільки в місті. Питання ж в правовій системі, в соціумі. Ну, у вас соціум просто, він medieval, середньовіччя просто. От соціум середньовіччя.
У вас всі прагнуть, всі прагнуть якось бути там родичем чи другом якогось ФСБшника.
Ну, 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 блин,
Все, все кришується, все от як е, е, просто, от реально середньовіччя, ди- дикий захід. Да, люди, які е, е, обікрали інших, побудували дорогі великі будинки. Ну, але ж це не показник. Зараз же ж, е, якби в авангарді розвитку це соціальні якісь і, і громадські свободи. От. А ну, у вас ну, дорого. Ну, така, колись була там, я не знаю, Вавилонська імперія. І там з золота виливали величезні статуї. Ну, це ж не показник.
я понимаю, ну, ну нельзя сказать то, что Россия, ну, некрасивая. Я знаю то, что Украина красивая страна, я знаю то, что, блядь, ну,
Ні, архітектурна, ну, с- архітектурна, да, от е, е, Санкт-Петербург, там, ну і багато місць гарних. Ну, це місця. Я маю на увазі п- про правове поле. Що ти вийдеш з білим е, е, па- па- папірцем на вулицю і тебе затримують за те, що ти там щось комусь не сподобався. Тебе можуть за якийсь пост в інтернеті взяти, закрити.
ну,
Це ж ненормально.
за пост, да, я не спорю, я не спорю, да.
Ну, так це ж чому тобі в твоїй країні кажуть, що тобі можна, а що не можна казати?
Ну, а если ты пойдешь и скажешь о, слава России там в центре города, тебе ничего не будет?
На, да- на даний момент буде, бо йде війна, і це е, ну, якби, е, пропаганда ворога. Але ти можеш вийти і про Зеленського сказати все, що хочеш, тобі нічого не буде. Ну, у нас, ти ж знаєш, майдани відбувалися. Ну, людям не подобається, люди, люди виходять. От як у Франції, у Британії. Це правове громадське, е, громадське суспільство. Це круто. І ти вже сам собі обираєш, хочеш будеш пілотом, хочеш бути цим, е, хочеш бути цим. Ти сам обираєш. От, і, як, і коли є правове поле, ти і гроші можеш заробити, якщо хочеш. Але це один з елементів всього лише. А скільки всього іншого, чого якби і за гроші не зробиш. От, а у вас просто багато грошей. Плюс дивись, якщо б у вас там айтішка була суперсильна, просто викачуєте нафту і газ і продаєте. Тобто просто ви на тій території, де воно є. А от дивись Японія, як на твій погляд, Японія ра- розвинена країна?
Ну, я согласен с этим, я полностью...
І вони на, ост... вони на кам'янистих просто островах, де нічого не росте, де їх постійно трясе, е, трясуть землетруси, на- накривають цунамі, і ще й Годзіла інколи вилазить. І вони, он, яке в них е, В В П, і в них вже облігації, бонди вже з від'ємним значенням. Ну, це, мабуть, вже складно, я тобі заліз не туди. Ну, коротше, дуже розвита країна, при тому, що вони не не видобувають нафту і е, заробляють, створюючи технології. Тобто вони створюють то, чого не було. А це як, як і тисячу років назад. Викачуєш просто, продаєш алмази, золото. Це ж дуже примітивно. А що робити, коли закінчиться?
Ну, не знаю, я просто не понимаю, типа, зачем ссориться, если мы все равно одинаковый народ?
А дивися, з ким ми, з ким ми, як ти кажеш, ссорились?
Типа,
На нашу територію заїхали і нас вбивають. Це ж не ми не в чистому полі зустрілися, десь в нейтральних водах. Це от як колись нім, е, е, нацистська Німеччина напала на Радянський Союз. І тут не, ніхто ж не, не, не осмілився сказати: Радянський Союз, перестань, перестань воювати з Німеччиною. Так воюють і ті, і ті, але ж це ж зовсім не однакові сторони. Ці нападають, а ці захищаються.
ну ты...
Це ж,
Не, ну ты понимаешь, что больше пятидесяти процентов против войны из русских?
ну дивись, от ти купив цю зубну щітку, ти заплатив податок. Податки йдуть на, якраз на армію, в тому числі. Тобто, поки ти один...
Ну, а мне все равно, честно, я просто, я даже не против помочь.
Ні, я зрозумів, що тобі все, все одно. А от дивись, вчора вночі була тривога, летять ракети. І, і частинка цієї ракети придбана на твої гроші. От як, як мені до тебе ставитись? Тобто навіть пасивне твоє знаходження на території Росії, воно вже підтримує війну. Без людей би у Путіна б не було грошей і посилати нікого б було. От ти не підтримуєш, а скільки військових зараз вбивають на території України людей? Це ж не Путін вбиває, він же не з джойстиком іми управляє, правильно ж? Керує.
Ну, это не, это люди, которые воюют за деньги, которым, ну, типа, блядь, похуй. Они, им жалко, им жалко, ну а что им делать? Есть патриоты вот эти вот Зе за Россию, за Путина.
А, а що українцям робити? От на них нападають, от йдуть, стріляють. От що українцям робити? Ми ж не прийшли на вашу землю. Ми ж від вас нічого не хочемо. Нам не потрібні ваші землі, нам не потрібні ваші території, нам нічого не потрібне.
Так я не знаю, я против войны. Я вот лично, ну, я не знаю, я... Меня бесят украинцы, которые просто берут и хуесосят русских. Я понимаю вас тоже. Но, блядь, больше пятидесяти процентов реально против этой войны, потому что я с кем только не общался, все говорят, а что нам делать?
А чому ви нічого не робите? От я ж кажу, в нас...
Что нам делать? Мы выйдем на Красную площадь, нас возьмут и задержат.
А, а от ми ж виходили на Майдан?
А
Ми ж виходили на Майдан? Ну, це вже ваші проблеми. Ми за свою владу відповідаємо. В нас влада починає робити щось,
от этого что-то изменится, даже если двести тысяч выйдет на Красную площадь, что будет?
а вже ж зміниться.
Эта война остановится?
Просто цього не буде дійсно.
Я думаю, нет.
Росіяни не так виховані. Ти, ти, такі, от ти просто із-за того, що ти е, досить молодий, і ти вже маєш ширші можливості дивитися і отримувати інформацію, а більшість людей підтримує. І більшість людей не так мислить, як ти. Тобі здається, це, можливо, твоє коло навіть сто відсотків не підтримує, але ж це дуже вузьке коло.
Так ми ж не можемо оцінювати, що типу ти там запитав друга, подругу, вчительку, всі проти. Ну, але це дуже маленьке. Вас там сто з чимось мільйонів. Скільки людей підтримує, скільки людей на цьому наживаються. І тому от заходить українець, от він всю ніч не спав, бо е, сидів у, е, сидів десь, ховався від обстрілів, він не виспався, так це не найлегше. А якщо у цієї людини загинула, загинула родина, загинула близька людина, просто він заходить і бачить росіянина, а, я, а як йому реагувати?
Я понимаю, я понимаю, но...
Це не однакові речі.
Ну,
Росія – це е, злочинець, а Україна, Україна – це жертва цього злочинцю. І хоча ти зараз дивишся, вони як б'ються. Ну от уяви, що на тебе напали на вулиці, і ти з кимось там е, намагаєшся якось захищатися, бити у відповідь. І проходить стороння людина і дивиться і каже: слухай, просто перестань захищатись, просто перестань бити. Ти кажеш, так не я нападав, я захищаюся, мені від нього нічого не треба, це він від мене щось хоче. І коли тебе вбивають, треба захищатись, бо якщо ми здамося, нас просто всіх вб'ють і в нас все заберуть. Тому ми і воюємо. І от я дуже багато зустрічаю росіян, які виїхали з країни, і вони кажуть, ми не підтримуємо. Мало того, ми донатимо гроші, там, щоб допомагати Україні, ми тут біженцям українським допомагаємо. То хіба ти думаєш, до такого росіянина якесь погане ставлення? Та, та звісно, ні. Йому потиснуть руку і подякують. А ті, хто на території Росії навіть пасивно, ну, от просто логічно ось відбувається отак. Тобто я й розумію, що ти сам за себе ще не відповідаєш, ти якби і податки ще не платиш, але навіть витрачаючи гроші, ти все одно навіть впливаєш. От. І тому, тому взагалі я розумію, що тобі ще там немає вісімнадцяти, але подумай про те, що може є сенс будувати своє життя в якійсь іншій країні. Взагалі, бути патріотом Росії – це не, не обов'язково воювати за Росію. Воювати зараз з Путіном – це і є боротьба за вільну Росію. У нас же, якщо ти чув, можеш погуглити, є Легіон Свобода, він називається, Російський легіон, де російські громадяни воюють за е, Україну, а для того, щоб принести свободу в Росію.
но...
Бо вони розуміють, що да, їх там людей, хай навіть їх там двадцять тисяч, тридцять тисяч, ти ж сам сказав, навіть двохсот тисяч можуть не вистачити. І вони зараз використовують зовнішню силу у вигляді України, щоб принести свободу в свою ж країну. Вони не за Україну е, воюють. Вони, скажімо так, ну ти знаєш таку фразу, е, ворог мого ворога – це мій друг.
Тому отак от. Тому круто, що ти не підтримуєш, і ти розумієш, і, і це класно. От, але подумай про те, що час йде і надалі, можливо, дійсно треба щось з цим робити.
Я согласен, но вот что мы можем сделать, чтобы остановить эту войну? Ну, конечно же, ничего.
Наразі нічого, як про, не, не допомагати їй е, пасивно, ак, ну, активно ти і так не допомагаєш, от не допомагати пасивно. Але тобі,
Мы никак не помогаем пассивно, и никто не помогает. Только помогают те, у кого мужья воюют, семья воюет, которых мобилизировали.
ну я ж кажу, ти гро, грошами, ти грошами, пасивно, ти сам цього не хочеш, але отак воно виходить. Що всі гроші, які є у держави, це податки, які платять люди. І ти один з цих, цих крапельок в цьому океані. Да, там крапелька, але з, кра... з крапельок і збирається море. От. Зараз я розумію, що ти сам за себе не несеш відповідальність, ти не можеш взяти кудись поїхати. Але коли матимеш таку можливість, варто про це задуматись. Бо державна влада Росії і люди, які їх підтримують, а їх досить багато, зараз саму ж Росію топлять. Тобто Україна, вона переможе і захиститься, і все буде круто. А от Росія як далі буде? І от навіть уяви, закінчується війна, Росію ж ніхто не буде, о, тепер ми знову вас любимо, тепер ми вас чекаємо, приїжджайте. Тепер всі її ненавидять. Тепер навіть росіянину кудись поїхати в Європу вже дуже важко. Сьогодні он, я дивився новини, в Казахстані відкрили якийсь центр е, миротворчих е, якихось тренувань з НАТО. Тобто Казахстан вже до НАТО тяжіє, е, Вірменія тяжіє до НАТО. Тобто навіть ближні країни вже відвернулися від Росії. Не без того, що побачили, що Росія із себе нічого не варта. Казала, що армія, друга армія в світі, а виявилося, що воно все на папері. Бо знову, щоб будувати такі будинки в Москві, треба ж зграбувати десь гроші. От з армії награбували. Ніхто не думав, що потім треба буде воювати. Тому отак от.
Я согласен. Ну, блядь, вот что я хочу сказать, то что, ну, вот если брать
На жаль, цікава була розмова, хоча все, що можна було, я вже сказав і по декілька разів.